Міністр оборони Олексій Резніков показав в дії бойові машини A M X десять, які називають колісними танками. Їх Україна отримала від Франції. Резніков розповів, що A M X десять отримали на озброєння українські морпіхи, і ці машини можна порівняти зі снайперською гвинтівкою на колесах. Ці швидкі сучасні машини з потужними гарматами допоможуть нам звільнити свою територію. Так виглядають свобода, рівність і братерство, написав Резніков, додавши подяку французькому колезі Себастьєну Лекорню, президенту Франції Еммануелю Макрону та народу Франції. A M X десять R C – це бойова броньована машина виробництва французької компанії GIAT, призначена для ведення розвідки. Вона перебуває на озброєнні французьких сил із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Французьку Б Б М часто називають колісним танком, оскільки вона здатна боротися із бронетехнікою.
Керувати цією штукою. Це питання до Себастьяна Лекорню і взагалі французького народу, їм велика подяка. Ну і президенту Макрону, звісно, теж. От, хороша штука. Ну я маю надію, що морпіхам вона буде до, до, до пригоди і до вподоби, і, і допоможе нам звільнити наші території.
До вподоби, да. Вообще вона їде сто двадцять кілометрів в час.
Серйозно? І по полю?
Ну, если докрутить там чуть-чуть, если як механік теж докрутить.
А, а потім що скрутити спідометр за, за українським звичаєм.